Усім привіт! Ми зараз у бабусі, і це наш міні-ранковий влог. Я буду будити дівчаток. Ніка вже прокинулася. До речі, нам бабуся знайшла таку якусь кофтинку без рукавичку та отакі от штанці, тому що свого одягу ми взяли мало і не теплого, тому що думали, що літо і буде жарко, але ні, нафіга. У нас он навіть дождик є, якщо вам видно буде оно. Так, зараз будемо будити Амельку. Дівчатка, вам хоч не холодно то було? Ой. Ні, нам нормально було. Так, що зараз я вам зроблю? Напевно, зараз я вас погодую та перезав'яжу Нікі хвостики, бо щось взагалі ти розплілась. Так, окей. Так, це у дівчаток буде тільки перший сніданок, і тому я їм дам тільки дві пюрешки отакі та отаку водичку. А на другий сніданок я їх вже побільше погодую. Так, зараз я відкрию першу пюрешку. Все, відкрила. Тепер другу. Ой, зараз я візьму серветку, бо ми тут заляпались. Так, дівчатка, хто яку пюрешку буде? Хто буде з грушею чудо-чудо, хто ельфік? Я буду ельфік. Добре, Амелька, бери. А я хочу чудо-чадо. Ну, добре, так, бери. Нікуша, зараз дівчатка поїдять. Все, дівчатка поїли. Зараз я їм дам попити. Ну, на цьому наш ранковий влог закінчується. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Усім па-па!